Літо впевнено крокує Україною, десь із сонцем і спекою, десь із хмарами та дощем. Новий тиждень обіцяє бути контрастним – від яскравого неба в Чернівцях і Одесі до похмурого Харкова з дощами. Тож яку погоду готує нам понеділок, де буде курортно, а де треба бути з парасолькою в руках? І чи варто чекати на погодні сюрпризи вже найближчим часом? Всі подробиці дізнаєтесь за мить. Це новини Т С N крапка U A. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Новий тиждень і новий прогноз погоди. Понеділок, двадцять третє червня, розпочнеться в Україні із мінливої, але здебільшого приємної погоди. Про це йдеться на сайті Синоптик крапка ю а. У Києві небо зранку прикрасять легкі хмари, які до вечора розвіє теплий літній вітер. Жодних дощів. Температура вдень від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів. Комфортно і затишно. У Одесі справжній курортний настрій до плюс двадцяти шести градусів тепла. Небо ясне майже весь день. Лише вночі короткий візит хмар, які вранці розчиняться без сліду. Море, сонце і літня розкіш без жодної краплі дощу. Харків цього дня буде менш усміхненим. Над містом нависнуть хмари, зранку дрібний дощ, удень він набере сили, але вже під вечір припиниться. Повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти градусів, місцями трохи прохолодніше. А ось у Чернівцях справжній подарунок літа. Сонце без жодної хмаринки, теплий лагідний день із температурою до плюс двадцяти семи. Тут буде по-літньому. Львів триматиме темп, яскраве сонце, безхмарне небо і жодного натяку на дощ. День обіцяє бути ясним і літнім. У Луцьку погода спершу теж тішитиме ясним небом. Але під вечір хмари можуть злегка затьмарити горизонт, щоправда, без опадів. А от у Миколаєві хоч і з'являться хмари вдень, вони довго не затримаються. Вже ближче до вечора небо знову стане ясним, і тут жодної краплі дощу. Понеділок буде різним, десь сонячним, десь із дощиком, але всюди із відчуттям справжнього літа, яке поступово входить у свої права. До слова, кліматологиня Віра Балабух у коментарі для ер бе ка Україна розповіла, чи варто очікувати нових температурних рекордів. За її словами, коли метеорологи роблять сезонні прогнози, вони можуть сказати лише одне – літо буде теплішим чи прохолоднішим, вологішим чи навпаки – сухим. Тобто йдеться не про точні цифри, а про загальні відхилення від середньої багаторічної норми. Назвати конкретні температури на весь сезон неможливо. Такі прогнози залежать від глобальних процесів, які відбуваються по всій планеті. Наприклад, у світовому океані або атмосфері, і тривають вони місяцями. Щоб точно передбачити сезон, потрібна величезна кількість даних і суперкомп'ютери, які можуть усе це, і суперкомп'ютери, які можуть усе це обробити. Такі ресурси мають лише великі міжнародні прогностичні центри. Україна користується саме їхніми оцінками.
Станом на зараз їхні прогнози кажуть, літо буде теплішим, ніж зазвичай, на один-два градуси вище норми. Очікується, що липень і серпень будуть посушливими. Але про рекорди говорити зарано. Точні прогнози можливі максимум на п'ять днів уперед, зазначила Віра Балабух. дві тисячі двадцять четвертий рік, за словами кліматологині, був найспекотнішим на землі з тисяча вісімсотих років, а можливо і за останні сто тисяч років. Це перший рік, коли середня за рік приземна температура повітря перевищила півтора градуси Цельсія, а над сушею два і три градуси. У минулому році спека вразила понад сто країн. Океани накопичили стільки тепла, що його було двадцять п'ять разів більше, ніж усе, що використало людство за рік. Планета стрімко нагрівається, і це відчутно не лише влітку. Підвищення температури відбувається цілий рік. В Україні найбільше потепління спостерігається взимку та влітку. За останні тридцять років ці пори року стали теплішими майже на півтора градуса, якщо порівнювати з показниками тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Найпомітніше потепління у січні. Цього року навіть взимку дерева встигли розпуститися, бо вегетація не зупинялася. Такі зміни – це результат глобального потепління, до якого найбільше спричинилася діяльність людини. Через парникові гази температура зростає набагато швидше, ніж від природних причин. Літо також змінюється. У липні та серпні стає все більше спекотних днів. Спека тримається довше, а ночі теплі навіть після заходу сонця. Якщо температура вночі не опускається нижче плюс двадцяти, це вже називають тропічними ночами. Такі умови важко переносяться організмом і створюють навантаження на енергосистему, що може спричинити перебої з електрикою, зауважила Віра Балабух. А яка погода зараз за вікном у вас і як ви переносите спеку? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе.